Нині пасажирський автотранспорт обслуговує в області більше тисячі автобусних маршрутів. Щоденно виїжджають понад 2000 автобусів, які перевозять сотні тисяч пасажирів. А протяжність доріг загального користування в краї становить понад 7 тисяч кілометрів.
Відродити промисловість,
Комфорт та безпека пасажирів, своєчасність здійснення перевезень залежить від працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства, зазначає заступник голови облдержадміністрації Микола Катеринчук.
Найперше всього, це реальний зупинять. Питань дуже багато сьогодні саме виникає. Це і дороги, це і пільгові перевезення, це відшкодування пільгових перевезень, це технічний стан транспорту, якість пасажирських перевезень, якість грузових перевезень, які сьогодні саме проходять в області, неможлива саме без якісних доріг. І сьогодні, як ніколи, дорожники наші працюють в потужному режимі. Я вам скажу, що в цьому році, як ніколи, сотні кілометрів саме доріг приведені до ладу.
Успішна робота кожного з нас неможлива без чіткого, ритмічного і безперебійного функціонування автотранспортної ланки, переконаний заступник голови обласної ради Василь Осадчий.
Минули ці часи, коли врано в часи пік заштовхували один одного в тролейбус і залишалися ще на зупинках люди. Сьогодні ми забезпечуємо перевезення, ну, якщо не повністю в сидячих місцях, то все рівно набагато зручніше. І це завдячуючи вам, трудівникам цієї сфери.
Автомобіліст – професія напружена і в той же час це почесна праця, яка вимагає високої фізичної та емоційної самовіддачі, професіоналізму і таланту. І саме цій професії віддав 30 років свого життя водій із Теофіполя Олег Щирба.
В армії ще колись радянській служив і був півроку останніх працював в автобусі дітей. Ну, не працював, а служив, там, дітей в школу возив. Мені сподобалося те все. Та проблеми є, але не все вирішується. Засміявся і поїхали далі. <laughs>
Але ваші фактори, ваші прибутки.
Вчитися керувати автомобілем почав ще з 5 класу хмельничанин Олександр Козяр.
Якщо тільки вдумайтеся одну цифру, якщо в роки 20 років, адже ми відчуваємо про те, що на сьогодні
І хоча сам педагог за освітою, все ж перевагу надав водійській справі.
На даний момент я водій-професіонал. У мене всі категорії, я їжджу на великотонажних автомобілях. Якби приймав участь в конкурсі 4 вересня, який проводився в місті Рівному. Конкурс професіональної майстерності серед водіїв-далекобійників.
З нагоди професійного свята кращі дорожники та автомобілісти краю отримали почесні грамоти та подарунки від облдержадміністрації та обласної ради. А щоби винуватці свята відпочили від нелегких буднів, для них підготували пісенні дарунки солісти обласної філармонії. Світлана Золота, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.